Можна покуштувати на нашому столі.
Покажіть, будь ласка, документи, що тут безпечно купатися.
Тут праворуч, будь ласка, проходьте, коштуйте солодощі.
Документи, покажіть безпечно ваші документи, що тут небезпечно купатися.
Кока-кола, водичка.
Ось.
Так, можна.
Санепідстанція Святошинського району.
Але не всі одразу, тому що наше свято продовжується і концерт для вас продовжує Чергінець Катерина.
Ми знаходимося на території Ірпінського регіону, і у нас є Ірпінська міськ СЕС. Зараз через декілька хвилин приїде начальник Ірпінської СЕС Савчук Галина Євгеновна і дасть, якщо потрібно, вам інтерв'ю.
Чергінець Катерина, будь ласка, проходьте на сцену.
Дивіться,
Під ваші оплески!
Да.
від цього не залежить. Тут написано, що вода не відповідає.
Що не залежить?
Дивіться.
Значить, дорогенькі, дорогенькі мої і працівники СТБ, і моя дорога депутат Федорів Ірина Павлівна.
Бачите?
Якщо ви знаєте, коли йдуть дощі в державі і у світі, і стікається вода в любе озеро і в море, то призупиняється купання і відпочивання на неділю, тому що дійсно, як би там не...
Це перед дощами бралось.
Що?
Це проба бралася перед дощами. Дивіться, 13 число.
Я думаю, що це плітки.
Це документ.
Що?
Це документ.
В мене документа, як селищного голови, такого нема. Якщо десь взяла депутатка, то хай вона за нього відповідає.
Та це офіційний документ.
Спасибі, спасибі, спасибі.